Що сказати в день пам'яті полеглих захисників України? Хай зірка рання і вечірня зоря, що золотиться неповторним сяйвом, розкаже правду, відкриє світлі знання, чи там, у світі, де безмежжя і бездоння, куди відходять душі тих, що полягли, ще можна мислити і знать своє горіння, ще можна щось із дум принести в ті світи. І свічка пам'яті вівтарна, чи може збудити свічка та думки і помисли? Отам, отам, куди вже відійшли, куди вже відійшли. Маленьке сонце вівтаря палаюча, як та безодня, о свічка пам'яті, о свічка болю і думок непростих. Чи справді ти на той світ сіяєш і гориш, маленький сонях, що зроста у вівтарю, маленька тиша і зорька із того світу, чуття мольби, маленьке сонце вівтарю. І що ж буває в тому світі? Любов не скорена ніким, і щем печальний, і прощання життям невічним молодим. Що там, у тому світі ще? Невже бої стовічні? Невже і там шумлять тривоги? А може, там не думи, лиш спокійні чини? А хочеться, щоб там була надія, свідомість і любов, як та окраса. А хочеться, щоби свіча, як провідник, горіла між світами. А хочеться любові, якої так земля благала.